У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулася зустріч ректора університету, президента Харківської обласної федерації шахів Сергія Гусарова, курсантів, студентів та ліцеїстів, які виявляють зацікавленість шаховим спортом, з чемпіонкою світу з шахів Анною Ушеніною, чемпіоном України з шахів Антоном Коробовим та віце-президентом Харківської обласної федерації шахів Геннадієм Круговим.
На сегодняшний день лучшие и сильнейшие шахматисты живут в городе Харькове. Вот среди них здесь присутствует вот Анна Ушенина и вот Антон Коробов. Шахматы, они ранее были, вид спорта для Харькова был такой известный, любимый вид спорта. И были сильные шахматисты Харькова. И сейчас такое развитие прошло у нас в городе Харькове. Посоздавали клубы шахматные, некоторые учебные заведения, в том числе номер один в этом плане Харьковская юридическая академия.
Слід відзначити, що Анна Ушеніна перша в історії українська шахістка, яка стала чемпіонкою світу серед жінок. Підготуватися до гри та досягти цієї перемоги їй допоміг чемпіон України з шахів Антон Коробов.
Действительно, мое первое посещение, такое очень приятное мероприятие, и подарки, и много внимания. Очень хорошо, что Федерация и Университет внутренних дел под руководством Сергея Николаевича ведет такую вот именно общественную работу, очень большую.
Чемпіони розповіли про свої досягнення та подальші плани. Під час зустрічі курсанти університету спілкувалися з гостями, ставили їм запитання, особливо юнаків цікавили шахові змагання та турніри, які проходять у місті.
В Харькове довольно развинутая сеть шахматных соревнований. Благодаря федерации, которую возглавляет Сергей Николаевич Гусаров, количество их увеличилось, так что можно играть хоть круглый год. Лишь бы они находили время, не отрывались от учебы и совмещали шахматы с учебой в университете.
Представив Сергій Миколайович і майстра спорту України, триразового чемпіона світу та чотириразового чемпіона Європи з шашок Максима Шарова, який навчається на третьому курсі факультету психології, менеджменту, соціальних та інформаційних технологій університету. Юнак вперше став чемпіоном України із шашок у віковій категорії міні-кадети у восьмирічному віці. Нещодавно курсант повернувся з чемпіонату України із шашок 100 серед юніорів, де завоював нагороди у кожному виді програми. Ректор університету подарував шашкісту мобільний телефон, а гостям університету побутову техніку. Кращі гравці університету отримали шахові дошки з особистими підписами Анни Ушеніної і Антона Коробова. Пізніше майстер-клас із гри у шахи курсантам, студентам та ліцеїстам показала чемпіонка світу Анна Ушеніна. Вона грала за шістьма шаховими дошками одночасно і менше ніж за 20 хвилин здобула беззаперечну перемогу.
Тут такие отличные условия создаются, тем более ректор любит спорт, поддерживать, создает условия студентам развиваться не только по учебе, но и по спорту, увлекаются тут шахматы, шашки, очень, очень хорошо развивается.